Про ситуацію на Куп'янщині будемо говорити далі. Росіяни вчергове обстріляли Куп'янськ на Харківщині. Напередодні ввечері ворог вдарив по цивільному населенню міста. Про це повідомила місцева влада. Внаслідок влучання у приватний будинок загинув 59-річний чоловік. Пошкоджено щонайменше 10 приватних будинків.
Андрій Беседін виходить з нами на прямий зв'язок. Це є начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Доброго ранку, вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Отже, Куп'янськ і, власне, оперативна ситуація в місті, гуманітарна ситуація, все, що пов'язано з життям Куп'янська.
На жаль, ситуація вкрай складна, надскладна. Ту статистику, яку ви привели, на жаль, це був тільки початок терору вчорашнього, і він закінчився дуже сумними цифрами. І ці цифри показують про те, що зараз найголовніше – це евакуація, найголовніше – це збереження життя та здоров'я наших куп'янчан, наших людей. Вчора ворог випустив по території Куп'янської громади більше 10 керованих авіабомб, застосував одну ракету Х-38, не кажучи вже про FPV-дрони, БПЛА «Молнія». На жаль, 2 людини загинули, 4 людини отримали дуже серйозні поранення, 2 поліцейських також було поранено, і знищено або пошкоджено понад 50 приватних домоволодінь. Це та статистика, така жахлива статистика, яка вчора була в Куп'янську. Тому ще раз хочу наголосити, що найголовніше зараз – це евакуація. На жаль, люди нехтують, тим самим втрачають найголовніше своє життя.
Про евакуацію розкажіть, будь ласка, детальніше, скільки людей зараз залишається проживати в Куп'янській громаді, зокрема, скільки з них на лівому березі. Знаємо, що там звідти вивезли вже всіх дітей. Скільки дітей залишається на правобережжі?
Дітей, дякувати нашій громаді, немає. Вже понад 4 місяці була застосована примусова евакуація. Спочатку на лівому березі річки Оскіл, це Ківшарівка, Куп'янськ-Узловий і лівий берег міста Куп'янськ-Оскілля, потім на правому березі. На сьогодні дітей немає, ми постійно за цим слідкуємо, і поліція, і ювенальна превенція, служба у справах дітей. На сьогодні випадків зафіксованих присутності дітей з батьками на території громади, дякувати, немає. На зараз 3 тисячі цивільних мешканців перебуває на території громади, з них понад 800 – це лівобережна частина громади. На жаль, критична ситуація, відсутня світла, газ, вода, не працює соціальна інфраструктура, ні магазини, ні аптеки, ні лікарні. Єдине, що ми там робимо, дійсно, це заходи евакуації, вмовляємо людей, але, на жаль, статистика та, яка є, вона нас не тішить, і це десь 5-6 людей в день, які зголошуються по території громади на евакуацію. Це дуже мало, виходячи з тої статистики і з того, що ворог застосовує все більше і більше озброєння, в тому числі максимально важкого, таких як керовані авіабомби і ракети.
Якщо говорити про поведінку росіян по відношенню до Куп'янська, маю на увазі кількість обстрілів і те, як вони намагаються фактично впливати на, скажімо, на життєдіяльність міста, як це виглядає, наскільки це активізувалося останнім часом?
Дуже сильно активізувалася лінія фронту, дуже близько до міста Куп'янська, від межі 2 кілометри ворог знаходиться. Ми розуміємо, що долітає все, починаючи від міномета і інше озброєння, яке є у ворога, в тому числі застосування, ще раз хочу зазначити, FPV та БПЛА «Молнія». Це БПЛА, який зібраний з підручних засобів, але несе великий потужний вибуховий заряд. І зараз для того, щоб уразити якомога більше цивільного населення або пошкодити там цивільну критичну інфраструктуру, ворог начиняє їх шрапнеллю або набоями від автоматичної зброї, тим самим радіус дії ураження він збільшується. Ми бачимо застосуванням ворога таких БПЛА по медичному напрямку нашому, по швидкій допомозі, по комунальним підприємствам, які щодня здійснюють свою діяльність на території Куп'янська, по звичайним мешканцям і критична інфраструктура, яка кожного дня страждає. Це електронапрямок, газовий напрямок, і наші комунальники, наші енергетики, газовики щодня героїчно б'ються не тільки з погодніми умовами, а й з наслідками ті, які дає ворог кожного дня їм для того, щоб працювати.
Пане Беседін, цього тижня ви повідомляли, що на Харківщині провели спецоперацію, щоб завести гуманітарну допомогу Куп'янській громаді. Наскільки це складно і як часто вдається це робити?
Якщо ми візьмемо таку середньодобову статистику застосування ворогом FPV БПЛА, це десятки, це доходить вже до сотень, і ми розуміємо, що здебільшого це напрямки логістичних шляхів, під'їзди до міста і центральної частини міста. Тому завести гуманітарну допомогу, а ще більше видати її безпосередньо нашим мешканцям – це надскладна дія, яку ми планували дуже ретельно. Це займало десь протягом місяця планування, завезення гуманітарної допомоги. І потім дуже швидко ми видали нашим людям саму необхідну допомогу, яка дійсно вкрай необхідна зараз. І люди вже фактично 3 місяці не отримували цю допомогу. Ми, завдячуючи нашим партнерам, це міжнародні гуманітарні місії, наші локальні місії, забезпечили людей продуктами харчування, засобами гігієни, овочевими наборами на проміжок десь приблизно 3-5 місяців тих продуктових гігієнічних наборів вистачить їм, щоб там протриматися. Далі будемо дивитися по ситуації, але ще раз хочу подякувати всім Харківській обласній військовій адміністрації, координаційному гуманітарному центру, благодійним міжнародним організаціям, нашим співробітникам за стійкість, мужність і за те, що пліч-опліч з моменту деокупації з 22-го року роблять все можливе для підтримки наших людей.
Логістика, як із цим у Куп'янську, чи є можливість заїхати, виїхати, я маю на увазі, звичайно, цивільних зараз, та? Чи це транспорт, чи це евакуаційні автомобілі, і наскільки це часто взагалі відбувається?
Можливість є, але дуже небезпечна. Ще раз зазначу, що ворог постійно слідкує, постійно контролює логістичні шляхи, під'їзди до самого міста, логістичні шляхи через річку Оскіл, які він кожного дня намагається знищити. Наші комунальники, інженери лагодять це і знову ж таки повертаються до того, що нищать і знову лагодять. Але на сьогоднішній день і з лівого берега, і безпосередньо на правобережжі Куп'янської громади доступ є, і працюють комунальні підприємства, працюють медичні заклади, магазини, аптека, соціальні працівники, структурні підрозділи. Робимо все можливе для того, щоб забезпечити людей всім необхідним, які залишаються, і будемо з ними до того моменту, поки наші хлопці і дівчата, героїчні Збройні сили, не виженуть ворога з нашої землі.
Про куп'янський дрон вас запитаю. Якщо не помиляюсь, то вже майже рік, як працює ця ініціатива, і на сайті куп'янського дрону можна зрозуміти, що для того, щоб долучитися, можна пройти навчання, обрати дрон для збору, передати на тестування, отримати часткову компенсацію за нього і навіть переглянути звіт, як працює цей дрон. То про роботу цієї ініціативи розкажіть, наскільки вона результативна і скільки дронів вдалося зібрати, тому що ціль була початкова 1000 дронів.
Так, дійсно, ціль 1000 дронів за рік роботи платформи. Ми підходимо до цієї межі. В квітні місяці 2024 року запрацювала платформа. Це дійсно консолідація зусиль органів державної влади, місцевого самоврядування, всіх людей, які живуть на території України, незважаючи, де вони знаходяться, в Куп'янську, в Харкові, у Львові, Івано-Франківську, на кухні, в гаражі, в офісі. Кожен може бути дотичним і кожен може наближати нашу перемогу. Потрібно зайти на платформу, зареєструватися як інженер, пройти навчання. Наш логіст 24/7 допоможе з будь-яким етапом зборки дрону, передати цей дрон нам, і ми його відтестуємо, віддамо військовим і частину витрачених коштів компенсуємо, це 7,5 тисяч гривень. На сьогоднішній день вже передано Збройним силам України FPV-дронів, які нищать живу силу і техніку, 825 одиниць. Кожного дня зростає кількість інженерів, які долучаються до платформи, кожного дня зростає кількість FPV-дронів, які збирають наші люди власноруч, за власні кошти і продають нашим хлопцям і дівчатам. Хочу зазначити, що FPV-дрон – це не тільки Засіб для ураження живої сили і техніки противника. А це найголовніше збереження життя та здоров'я наших сил оборони, Збройних сил України. Тому давайте разом долучатися на слоган «Прикриємо наших з неба», наближаємо нашу перемогу.
Ну і, до речі, долучитися можна максимально просто через код QR, який є на екрані. Ми вам дякуємо. Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку щойно.